Так, це у нас е, посилочка з Трускавця. Це наші друзі, які нам уже дуже багато допомогли. Вони нам і сітки передавали. І всякі штучки прикольні для побуту. О. Клас. Це ми повісимо у себе. Це у нас, ага, балаклави. І. О, так тут ще купа всього. Докрутити гвинти. п'ять F P V-шечок і купа смаколиків. Це прекрасно. І нам якраз до цих смаколиків прийшли ось такі цукерочки. І ось такі смаколики поприходили. То у нас є чим частувати гостей. А це вже готовий виріб, який піде в роботу.